Всім привіт, шановне панство! Радий вас знову бачити на своєму каналі powercast і поговоримо сьогодні про ловлю карася на спінінг, точніше на мікроджиг. На мій погляд, є кілька варіантів. Один із них спортивний, це коли ми йдемо суто шукаємо рибу, пробиваючи одне за другим місцем, а є неспортивний, більш лінивий, або це може бути обумовлено ще тим, що немає вільних місць. Це коли ми робимо закорм і приблизно як на фідер, а потім з цього місця починаємо ловити на спінінг. Тож пропоную вам сьогодні саме такий лінивий варіант. А, про всі подробиці по ходу. Отже, ми просто беремо нашу прикормку і закормлюємо місце, де ми будемо ловити. Он лебідь вам привіт передає. Я розсипаю по акваторії, мотивуючи це тим, що риба буде трошки так тут на великій площі, і нам же ж треба робити проводку. Якби ми кормили для поплавочної ловлі, то ми б кормили одну точку. Для спінінга, вважаю, краще закормити більшу територію. Ось таким способом ми зберемо тут досить велику кількість риби. Можливо, підійде і хижак, якщо нам фартоне. Ну, якось так. Друзі, сонечко встає, тепліє з кожною секундою, <laughs> тож змушений зняти куртку. А, не про це. Ловити я сьогодні буду вудкою, яка має зріст метр сорок сім. Це такий у мене є китаєць від Lure Star Freestyle від одного до п'яти грамів, така макарониста штукенція. Ну, катушка все та ж сама, Daiwa Gekkabijin, і про приманки я вже вам розповім по ходу. Тож погнали на воду, подивимося, чи підійшла вже наша риба. Ось так чудово виглядає озеро. Вітру майже немає, десь такі легесенькі. Тож кидати буде комфортно, сподіваюся, що ще рибка відреагує на наші всі маніпуляції. Шнурочок у мене тут нуль чотири ікс Braid Upgrade. Лідер стоїть нуль двадцять три, досить довгий, я в'яжу таки десь, мабуть, з пів метра, того що коли ловиш карася, часто густо чіпляється за верхній плавець і може вам пошкодити шнур, тож краще, якщо це буде довгий лідер. нуль двадцять три, бо десь, я не знаю, нуль дев'ятнадцять у мене в іншій сумці, ну, неважливо. Півтора грама маю тут джигрік, гачок досить немалий для кращої фіксації риби, і ось така китайська танта в білому кольорі. Чому в білому? Бо минулого разу риба саме хотіла білу фарбу. Оп, і перший закид ось так буває. То не треба нервувати, коли кидаєш мультом. Ще треба, до речі, звикнути до цієї вудки, бо я давно вже нею не ловив. Скажу вам чесно, вона мені взагалі не дуже подобається, але... О, вже полетіло. Дуже м'яка. Це я просто сьогодні її взяв для експерименту, подивитися, як вона веде себе на виважуванні крупної риби. Крупна — це, в моєму розумінні, десь близько кілограма. Для ультралайту вважається досить е- великими екземплярами. Ну, зазвичай вони такі тут клюють, що буде сьогодні, зараз ми з вами подивимося.
Так, друзі, перший персонаж якийсь у нас є. Бляха, м'яка вудка, це, звісно, триндець просто. А, це карасик. Оп. Ось такий. А, це не карасик. Це, друзі, не карасик, але все одно нам треба взяти цю рибку. Для цього я тут маю підсак. Підсак нам потрібен для того, щоб не травмувати рибу, нагадаю, хто не знає, мінімально, вірніше, її травмувати і не наносити сильної шкоди. Мочимо, обережненько підсачуємо. Мочимо обов'язково руку, не забуваємо, хто відпускає рибку. Це досить важлива процедура. І нас сьогодні зранку вітає ось такий коробчик невеличкий. Ну, непогано, на мій погляд, непоганий початок дня. Трошки не наш профіль, але все одно брат карася. Тихо, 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 дорогенький, почекай. Зараз буквально за хвилечку я тебе звільню. Оп, все. Так, ну що ж, невеличкий такий коробчик. Ми йому подякуємо за клюваннячко і подаруємо, звісно ж, йому свободу, бо таких коробців брати — це, на мій погляд, взагалі невдячна справа. Навіть якщо хто бере рибу, це досить мала рибка, тому вона заслуговує на життя. Проводка, друзі. Один, на мій погляд, з важливіших критеріїв для риболовлі. Вона дуже-дуже неспішна. Більше приманка лежить на дні, чим е, рухається в товщі води. Я такі роблю, скажімо, не проволокування, покачування на дні, якісь легесенькі підкиди і паузи. Ловить пауза, коли ми ловимо білу рибу, ну, не, не враховуючи пелагіків наших, да, коли ми ловимо плотву чи ще щось таке. Ці рибки донні, тож даємо паузу. Приманочка лежить секунду-дві на дні. Потім знову якесь легке покачування. Інколи він хватає і коли приманка тоне, треба експериментувати. Це була травичка. Але зазвичай тут хтось і стоїть. Так, друзі, ще хтось у нас є. Щось ніяк мені не вдасться зняти покльовку сьогодні. Ну, я гадаю, це справа часу. Так, оце вже наш клієнт. Розмір значно більший, чим був у того коробчика. Так. Рибу неможливо контролювати ось такою вудкою, звісно. Подивіться, як вона гнеться. Це просто, блін, трындець. Не знаю, як їм ловити того пструга. Що там багато хто з поціновувачів каже, це просто бомба. Але я цього не розумію. Так, ну що ж, тут таке вже місце трохи є небезпечне, тож змушений протягти його трохи по кущах. Сподіваюся, що все у нас буде добре з ним. Якщо втіче, то нічого страшного не буде.
А, ось це, що я вам і кажу, що вудка не дає змогу керувати рибою, тому риба ловить все, верніше робить все, що хоче. Краще все-таки, коли рибка у нас, верніше, вудка має запас потужності. Ось такий красень. Не брав я з собою ні лінійку, ані ваги, нічого. Ну, повірте мені, що десь в районі кіла, мабуть, трошечки більше, я так думаю. Десь приблизно вони, якщо таки ловляться, то, то в середньому вісімсот, кіло двісті. Ну, це, я думаю, десь кіло, може трішки більше. Гарна рибка. Но не виходить. Добре, візьмемо інструмент. І з інструментом, ну що, я думаю, непогано. Ну, все та ж сама танточка біла у нас, півтора грамчики свинець, нічого не змінюється. Якось так. Гачок досить немалий. Як ви бачили, рибу він фіксує гарно, нема ніяких проблем. Ну що, спробую з цього місця покидати. Дуже незвично мені кидати такою м'якою вудкою, прям закид, ну взагалі не, не той, до якого я звик. Звик я до більш жорстких, правильних вудок, а ця макаронина просто лежить уже довго, не бачить риби, то я ж вирішив її вигуляти також. Е, скажу, що на таку рибалку, на ловлю карася, я би все-таки, мабуть, обрав би якусь більш спеціалізовану джигову тематику. Хоча підійде по факту люба, як ви бачите, макарониною теж можна ловити, все воно клює, коли рибка є на точці, коли вона вже підійшла, прикормили ми. Звісно ж, основним з важливіших факторів, коли ви особливо ловите в якійсь обмеженій місцевості, це буде такий потужний комель, друзі. Хто би що мені не розповідав за ці всі вудки, а комель вирішує. Я не розумію виважування, скажімо, цей кайф на таких вудках. Ви ж самі бачите, що риба йде в траву і нічого не можна зробити. Вудка має бути все-таки потужнішою. Ну, зараз ми ловимо, да, там підкілошні риби, а можеш сісти будь-що і будь-коли. До всього треба бути готовим, а такою вудкою це будеш виважувати сорок хвилин. Ну, на мій погляд, це не є цікавим. Нарешті я вам показав, як воно клює. <laughs> Ну, якийсь такий лютий дерзкий цей хлопець. Це тільки що, не знаю, чи передала камера, було видно, як у нього лідер зачепився за верхній плавник. Воно таке відчувається дуже в руку, коли шкрябає по ньому. Так, ну ось. Ще один дебелий хлопчина, а мабуть, все-таки дівчина у нас буде в активі. Тихо, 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 тихо.
Так, ну держи ж його. А, незручно. Незручна в мене позиція, але що зробити? Просто з тої точки, де я кормив, це ось там, там не дуже клює чомусь, я не знаю. Е, можливо, якраз питання в тому, що приманка йде над звалами і по рельєфу з цієї, з цієї сторони, де я зараз по, подаю її, тому рибка краще реагує. Бо з того берега чомусь покльовки є, але вони дуже рідкісні. Так, ну що, віддаси мені приманочку з гачком бажано. Не хоче він віддавати, чи вона приманочку. Опа, добре. Віддала нашу приманочку. Так. Але ж підсак і силікон. Ну добре, заберемо руками. Ось так, друзі, такі карасяра. Ну, по-моєму, офігенно, я не знаю. Як ви вважаєте, прикольно <clears throat> таких карасиків подубасити на легку снасть? Чи це я займаюся відвертим збоченням? Не можу я випустити красиво, вибачайте. Подивимося, чи є там ще бажаючі. Ну, я думаю, що зараз вони ще будуть, ці всі хлопці з дівчатами, підходити, цікавитися нашою прикормочкою. І рибалка наша сьогодні таке поєднує в собі, мабуть, фідерну тактику та спінінгову. Спінінгову ловимо ми все-таки на спінінг, а фідерна того, що ми закормили місце і лише чекаємо, поки рибка підійде і буде у нас клювати. Рибалка для лінивих, якось так. Так, он бачимо, вже трава поплила. Це значить, що ми з цим карасем попереднім вже <clears throat> нашморгали травички. Ну, зараз ще цей нашморгає травички. Ось так, друзі, воно клює. Одною з особливостей водойми це має бути наявність цього карася. І бажано в кількості. Тут він є в досить великій кількості, ще й, на мій погляд, в досить непоганому розмірі. Тож така забавка. О, хороше теж. Так. Вийшов годинку-дві зранку, так покидав, кайфанув і, в принципі, все в тебе в порядку. Маєш позитивний настрій на всей день. Так, наша підсака. Знову ж таки в траві. Палка не дає нам змоги контролювати рибу. Це є катастрофа. Так, і знову ж таки приманка у нас іде по сітці підсаки. Можливо, він її знову розірве, а можливо і ні. Це вже залежить від того, або фортане, або ні. Так. Гачок.
Гачки, до речі, ці досить якісні. Один є у них такий, на мій погляд, суттєвий недолік, це то, що вони закалені досить сильно і часто густо, коли ми їх дістаємо, вони ламаються. Це не тільки ці китайські гачки ламаються, а також ламаються і фірмові, і декої, і овнери, і все на світі, то, що не розгинається. Бачимо, пошкрябаний він, ось це. Це, якщо хтось не знає, це побоїни від корморанів, бакланів по-нашому. Вони їх жруть, хватають дзьобами і залишають такі от сліди. Ну, такі хижі птахи. Ну що ж, рибко, дякую тобі за клюванечко. Мандруй далі. Лайкос. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи вам доводилося в такий спосіб ловити карася. Ще, друзі, два слова про місце. Як ви розумієте, це ж неспроста я так просто прийшов і закормив будь-де. Звісно ж, я <laughs> знаю цю місцевість уже непогано, тому саме на цю затоку і, скажімо, закцентував всю увагу. В чому є її фішка? Тут ідуть досить круті обривисті береги, десь метрів, мабуть, на два з половиною, можливо, на два. Відразу йде обрив, ось буквально за травичкою, тут уже можна купатися. А, йде там трошечки така бровочка, я не знаю, можливо, метр, а потім йде такий самий звал, плюс-мінус, скрізь воно є а, так однаково. Але тут ще проходить якийсь такий гребінь, на якому росте ось ця трава, яку ми бачимо, повідьоргував я з карасями, ось вона також плаває. І саме десь між кущами цієї трави, там підйомчик такий йде посеред цього, посеред цієї затоки, саме десь в цьому районі і тусить вся оця біла риба. Ну, хижака я тут ще не ловив, не знаю, в цьому році він взагалі не хоче, відмовляється клювати на цьому озері. А ось карась тут панує і, як ми бачимо, радує нас своїми покльовками. Десь в районі цього гребня саме найбільша кількість покльовок і відбувається. Або за ним, або уже перед ним. Ну, ще приманка сюди поки що не дійшла, бо її треба протягти через траву. Ну, коротше кажучи, затока ця дуже облюбована білою рибою. Якщо ще прикормити, тоді взагалі у нас буде все з вами в порядку. Ну, знову бачили? Легкий контакт, щось там смикнуло і все. Не впевнена в собі риба клює. Мабуть, навіть не клює, а скорше цікавиться приманкою. Так, це травичка. До речі, як би не було парадоксально, а цей спінінг з усіх моїх має найкращу чуйку. Ось така от штука. Оба! Це вже він. Карась я маю на увазі. Бланк фореловий, да, здавалось би, має бути глухуватий, але чуйка у нього просто потрясна. Дуже тонкі стінки він має, цей бланк. Можливо, через це, можливо, через якийсь модуль графіта, не знаю, але Відчуває класно. Так, і що ми маємо? Другий коропець у нас за сьогодні. Ну, як ми бачимо, закорм таки працює. Так, де наша підсака? Це рибка благородна, тож її треба брати з усією повагою. Поки водичка тече, мочимо руку обов'язково, не забуваємо про це. Так. Ну, коробчук хоч і невеликий, але приємний. Угу. Бачимо також, да, сліди якісь на хвості. Оце, я, до речі, не знаю, ну, мабуть, теж корморан це був. Бо якось так воно похоже, начебто як на зуби, можливо, щуки або ще когось. Почекай хвилю. Ось такий чудовий коробчик. Да не нервуй, не нервуй, ти так зараз, ну, хотів відпустити гарно, а получилося як завжди. Ну, так буває. Ну що ж, друзі, будемо завершувати нашу рибалку. Тисніть лайк, підписуйтеся на мій канал, а далі що буде. Всіх вас обняв. До скорої зустрічі. Пока.